Багато початківців в шахах думають, що в шаховій дошці найважливіша частина – це фланги, так, тобто край шахової дошки. Але це зовсім не так. Насправді найважливіша частина шахової дошки – це центр, так? Ось ця от рамочка і особливо клітинки всередині неї. Давайте розглянемо, чому це так, і подивимося, яким фігуркам дуже важливо бути в центрі, яким важливо, але не надто сильно, а яким взагалі без різниці, чи вони стоять в центрі, чи на краю дошки. Розпочнемо з нашої улюбленої фігурки, з коня. Коли кінь стоїть в центрі дошки, так, він бачить цілих 8 клітинок, тобто він може стрибнути на 8 різних клітинок. Я таких конів називаю восьминогами. А ось цей кінь, який стоїть на краю дошки, бачить лише 2 клітинки. Він лише двоногий. Тому ми розуміємо, що коли кінь стоїть в центрі, він в 4 рази сильніший, ніж кінь, який стоїть на краю. Давайте рухатись далі. Подивимося на слона. Коли слон стоїть в центрі, він бачить 13 клітинок. Він може стати на будь-яку з оцих всіх клітиночок. Давайте їх швиденько виділю. А от коли слон стоїть в куточку, він бачить лише 7 полів. Тому ми розуміємо, що слон в центрі майже вдвічі сильніший за слона на фланзі, особливо в кутку. Далі давайте рухатись вперед. Подивимося на короля. З королем картина доволі схожа. Він бачить 8 клітинок в центрі і лише 3 клітинки на краю дошки. Давайте рухатися до найсильнішої шахової фігурки, до ферзя. Його ще часто називають королевою. Так? Тут розрахунки трошки складніші, але я вже за вас їх порахував, тому ферзь в куточку бачить 21 клітинку, а в центрі він бачить 27 клітинок. Бачить практично всі клітинки, як паучок такий. Тому ми розуміємо, що хоч і не набагато, але все одно ферзь в центрі сильніший, ніж на краю дошки. Коли ми говоримо про пішака, тут ситуація ще радикальніша. Само собою, пішаки ходять лише на одну клітинку вперед, або якщо вони стоять на початковій позиції, то вони можуть йти на одну або на дві клітинки вперед. Проте, нас цікавить більше не те, куди він може піти, а кого він може побити, тому що від цього залежить сила пішака. І в центрі пішак може побити дві різні фігурки на двох різних клітинках. А в куточку він б'є лише одну фігуру на одній клітинці. І нарешті рухаємося до найдивнішої фігурки серед усіх, до тури. Як ви всі знаєте, тура ходить плюсиком, так? Тобто ходить по вертикалях, вгору, вниз, і по горизонталях, вліворуч і праворуч. Якщо ми порахуємо, то в центрі тура бачить 14 клітинок, а в куточку вона бачить теж 14 клітинок. Так? Тобто тура – це єдина фігура, якій без різниці, де вона знаходиться. В центрі чи на краю дошки, головне, щоб ми залишали її відкриті лінії. Отже, давайте підсумуємо.
Фігурки, яким найважливіше стояти в центрі, це у нас кінь, слон, король і пішак. Важливо, але не критично важливо в центрі стояти ферзю, тобто королеві. І взагалі без різниці, де знаходитися: в центрі, в куточку, на фланзі, біля центру, біля флангу, турі. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете отримати ще більше безкоштовного контенту про шахи, будь ласка, підпишіться на мій Telegram канал. QR-код ось тут, а також лінк на нього є в описі під відео. Також там буде порівняльна табличка з підсумком всього, що було в цьому відео.